Всім привіт! З вами yta.
І також мінедгул.
Сьогодні ми будемо грати таку прекрасну ігру, як хованки, але не обичну, а блоками. Ми будемо ставати блоками і ховатись на карті, яку ми сьогодні підготували. Ну що, давайте починати. Так, ось тут ми будемо определяти, хто буде водою, а хто буде ховатись.
Ага.
Хто перший хоче. Давай я.
Давай я.
Або добре, давайте.
Ні, я.
Давай.
Так?
Зелена.
О, котик повезло. Давай, давай, давай тепер ти.
Добре, тепер ти давай ще раз. Ой, ви
Крутимо до того моменту, поки комусь не випаде червоний.
знову зелена. Я хочу. Я хочу. О!
О!
Я якраз хотіла ховатись, добре. Я йду, а ти мене чекай, коли я скажу. Коротше, насправді я вже трохи готувався. У мене є містечко. Ось тут, дивіться, я можу стати, наприклад, ось таким блоком і дивитися. Мінетгул, я готовий.
Окей, я вже йду.
Також у нас є феєрверки, якими ми можемо підказувати. Так.
Де ти можеш бути? <laughs> Ой-ой-ой, тут так тяжко буде тебе знайти зайвим блоком.
Карта доволі велика.
Або легко. Ні, ні, це точно не ти. Сто просто.
Ні! Ні!
Та ні! Я так і знала!
Ні, ну як ти мене знайшов так швидко?
Та сюди йди, куди ти раниш?
Блін!
Кактус.
Як ти мене знайшов так швидко? Ау! У першому раунді у нас виграв Мінедгул. І так як він був у першому раунді шукачом, на цей раз буду я, щоб було все по-чесному. Так, я беру меч, а ти йди ховайся. Я надіюся, що ти будеш швидко.
Окей.
Я чекаю, я тебе знайду.
Ну, я надіюсь, це довго.
Давай. Коли він вже там сховається?
Все, я заховався.
Нарешті. Так, ідемо тебе шукати. Тут стільки насправді блоків, я тут пробігався, видів, що тут також багато ничок, таких необичних, що, наприклад, там в фонтані можна запливсти кудись. Ось там, видите? Отут можна кудись запливсти, і там є два путі, які тебе виведуть, наприклад, кудись в ліс, або іще кудись. Тут ще стільки скал, а якщо камнем заховатися, це ж просто. Ой-ой-ой. Всяких блоків. Ось тут можна класно заховатися, до речі. Возьму на приміту. О, що тут тільки не те заничка. Ще один водопад.
Мінедгул, як успіхи? Я коло тебе пробігав?
Ну, один раз.
Один раз, значить.
Так би іменно сказати, так би пробігав.
Пробігав. Може. Ні, там я не пробігав, значить там. Хм. А ну дай підсказку.
Ну, я не знаю, навіть, як тобі цю підсказку дати.
Ну, можеш, наприклад, феєрверк пустити.
Ну, може, тобі так дивитися дуже не треба.
Хм. Куди мені дивитися не треба?
Що Я пустив.
Пустив? В смислі?
Це твоя проблема, що ти не удивився.
Це ж неправда. Добре.
Але ж пустив фейерверк.
Хіба що тепер прочекувати кожне містечко, я хочу відси почати. Оу, так. Хм. Мені здається, там далі ніяк не злізти. Чекай, а може тут по водопаду там наверх? Зараз провіримо.
Я не знаю, не знаю.
Хм. Не знаєш? А може знаєш? Може ти тут десь, наприклад? Ой, падаю, падаю.
Ти що? А-а.
О, чудно. Так. Тут можна все роздивитися красиво так. Ой-ой-ой, тут стільки місць. Як тебе тут взагалі знайти? Я не представляю. Я, напевно, скоро буду здаватись, бо то що. Але я коло тебе пробігав, але де ти просто можеш бути? Може, ти десь у ничці?
Ну, я скажу по секрету.
Давай, це підсказку, чи що ти там говориш?
Ну так ти вже два рази пробігав, це підсказка.
Два рази. Я не знаю, може тут десь. Але я тут уже стільки. Хм. Тут може.
Я лише фейерверк пустив.
Та ну ти так пускаєш фейерверка, коли я взагалі десь в глуші. А може.
Ну, це моя тактика.
А може ти взагалі тут десь під водою і того я. Так, а що це тут? <gasps> Ага, а хто у нас тут випирає? Я тебе взагалі видно не було. Куди ти тікаєш? Ні?
Окей, тепер давай будемо опять крутити. Давай тепер будемо тільки крутити по самому, окей?
Давай.
Так, тепер ж я.
Мені здається, можна і останній раундик зробити. Або може. Ой, може і два. Давай.
Ну, думаю, може і два.
Норм.
О, ні. Я ще тільки що був. Ну ладно. Мені, в принципі, не сильно шукати. Давай, іде. Я за тобою слідкую.
Ну, взагалі-то правда. Добре, я йду ховатися.
Я надіюся, що ти на цей раз не настільки жорстко. Ну, якщо би тебе тоді фейерверк не пустив, то я б взагалі тебе не замітив. Там просто тінь тільки трошечки відлічається і все.
Ну, окей, так уж і бути, от все.
Так. Охотник вийшов на охоту. Зразу ж провіряємо.
Зразу кажу, ти мені ніколи в життю не знайдеш.
Ніколи в життю не знайду, значить, а?
Ну, навіть тобі треба буде рік потрібно, так би це до цього додумати.
Інтересно. Де ти там міг так заховатись? <laughs> Мені вже страшно.
Ну, навіть не знаю.
Павутину. Так. Це. Ні, тут нічого не робить. Прикидаєш, що тут кнопочки тут є? І плитки, якщо вони кудись тапають.
То було б жорстко.
Що тут за кнопка левитирує? Вона Я коли на неї нажав, там просто кнопка левитирувала, і коли я на неї нажав, вона просто поламалася.
Чому? Круто. Ну, я думаю, ти мене реально не знайдеш.
Взагалі не розумію, де ти.
І зразу кажу, ти коло мене пробігав нуль раз.
Нуль раз. Може, ти теква, тут стільки текв? Можна якось тут потекати.
Нуль раз, я сказав. Підсказка.
Тут тінь відлічається. Я думаю, що це вже ти тут ховаєшся.
<laughs>
І де ти можеш бути тільки?
Ну, навіть не знаю. Чесно, я не знаю.
Ти в смислі? Де ти?
<laughs> Здаєшся?
Ні, я буду стояти до кінця. Що? Де ти можеш бути тільки? Ти серйозно?
Я не знаю.
Типа ти думаєш, що я тебе ніколи не знайду, я в свої сили вірю. Так, а може ти десь в лісі листвов незамітно став? Та, точно. Чи може тут що це за дирка така? Добре, туди тебе не проліз, мені здається.
Понятно.
І що це таке просто?
Ой. Реально, ти мене не знайдеш.
Ну, дай мені підсказку фейерверком.
Ти вже типа даєш?
Що?
Ти вже дав підсказку фейерверком?
Ну, лише дав. Другий раз не дам.
А, значить, ти десь. Можливо, ти десь в листві, бо того, що там тобі фейерверк блокає. А може, під землею? А може, взагалі водою тут десь там? А скільки я раз коло тебе пробігав?
Ну, я не пам'ятаю, вроді один раз.
Один раз, значить. Або, добре, не буду затримувати, я здаюся, я не знаю, де ти.
Спата там, де ти був.
Ось тут?
Там, де ти ще залізав трошечки на трохи. Там, де є така ще ялинка, там, де ти казав каздирка.
А, ось тут.
Странно.
Ну і що?
Подивися, це. Ні, тепер стань коло водоспада.
І?
Ну, заліз на ті блоки, коли ти на них залізав.
І що?
Обернися і ще. Ти просто. Ні, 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 ні. Обернися трошки.
О, я вижу!
В інакше. Ага.
У тебе вообще колір.
Привіт!
У тебе вообще колір листви інший, але це незамітно. Капець, блін. А, по итогу третього раунду виграв знову Мінедгул. То, що він ж знаходить такі жорсткі нички, що капець. Добре, тепер буду ховатися я, бо то, що я вже два рази шукав. На.
Окей.
Так, ну нарешті.
Ха-ха-ха. Я тебе найду за секунду.
Ні, я не дам себе знайти за секунду знову, як першим раундом. Я так не хочу. Я зараз.
Ой, я знайду.
Ну, побачимо. Все можливо.
Окей, скажеш, коли заховаєшся.
Окей. Ой, скільки тут ничок. Так.
Я знаю. Там забагато.
Я думаю.
І того це був дуже великий мінус для тебе і буде зараз для мене.
Я думаю, що я можу стати ось так. О, і тіні не видно, і місце таке. О, все, давай.
Окей, була дуже велика підсказка, що тіні не видно. Угу. Окей, thank you.
А що ти по ній поймеш? Що ти по ній поймеш?
Добре, я вже вийшов.
А що ти поймеш по підсказці, що тіні не видно, типа?
А, типа, не знаю.
<laughs>
У мене відчуття, що ти десь тут, прям дуже сильно, але не то, не то.
Ага. Добре. Я би так, очевидно, на другий раз не став би ховатись.
Ну, ок, ок. Я тебе все одно.
Та ти коло мене ні один раз не пробіжиш. Яке там знайдеш?
Ой, я тебе на easy знайду.
Ага. Вірю, вірю. Так.
Ого, то тут знайти попробуй.
<laughs> Де ти там?
Там, де треба.
А де треба?
Там, де сіно.
Сіно? Це типа зверху на амбарі?
Ну. Типа робиш зараз вигляд невинного, типу тебе тут нема.
Та я тобі реально говорю, що мене тут нема.
Ну. Я реально повівся.
На що ти повівся, якщо мене тут реально нема?
Якщо там реально є, я буду плакати.
Не треба.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Що тут таке? Скігамес. Прикол? Я не знаю, є.
Ну де? Де то ще? Я тебе не
Ну, сіно, сіно, ти імпостер, ти любиш сіно.
Я тобі дам підсказку, що.
Того повороту не вистачає. Та ти щас!
А куди я мав щезнути? Ні!
О, знайде!
Блін. І на цьому все. Мені здається, що хованки вийшли доволі класними. Того всім пока. З вами був yTa.
А Мінедгул.
Всім пока!